Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами розберемося в новій заяві ZUS, і це буде важливо для всіх українців, які офіційно працюють в Польщі і збираються залишатись там якийсь довший період. Тож дивись це відео до кінця, також став йому лайк. Перед тим, як ми почнемо, хотів би нагадати про нашого традиційного і вже постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародних переказів коштів, який називається TransferGo. Багато з вас вже хто його має, хто його не має, може загрузити його за посиланням в описі під цим відео. Нагадаю, що TransferGo – це мобільний додаток, який дозволяє ем, відправляти кошти з будь-якої країни Європи на карту будь-якого українського банку. TransferGo вже знаходиться на ринку понад десять років і ним користується в загальному понад п'ять мільйонів клієнтів, серед яких цілих два мільйони клієнтів – це громадяни України. Перших два перекази йдуть безкоштовні в будь-якій валюті, а якщо ви відправляєте гроші з польської картки на картку будь-якого українського банку, то такі перекази взагалі завжди для вас будуть безкоштовними. Також нагадаю, що кошти приходять в, протягом декількох хвилин, тож ви можете бути впевнені, що ваші рідні, близькі в Україні якомога швидше отримають допомогу від вас. Закачуй додаток TransferGo за посиланням в описі під цим відео, реєструйся і роби свій перший переказ просто зараз. Отже, тепер переходимо до нашої з вами теми. Одноразові компенсації при нещасних випадках на виробництві та професійних захворюваннях стали вищими. Про це інформує офіційна сторінка ZUS. Там говориться про те, що в зв'язку з інфляцією і в зв'язку з відповідними рішеннями ем, польської влади було вирішено підвищувати виплати, і на сьогоднішній день за кожен відсоток постійної або довготривалої шкоди здоров'ю буде виплачуватись тисяча двісті шістдесят дев'ять злотих ем, за кожен відсоток, і це на сто тридцять шість злотих більше, ніж було е, до першого квітня. Ем, і це перша частина, і зараз у вас може виникнути питання: Денисе, для чого нам ця інформація, якщо ми являємось українцями і взагалі на це не можемо розраховувати? Друзі, на оце, на ці виплати в випадку е, якихось нещасних, там, якихось трагедій в загальному на виробництві, ви, як працююча особа в Польщі, маєте повне право на відшкодування точно так само, як і громадяни поляки, Польщі. Це е, треба розуміти кожному, бо дуже багато людей в Польщі отримують на виробництвах саме, на роботі якісь травми, якісь професійні захворювання, і потім люди скаржаться, що от ми в Польщі працювали, угробили своє здоров'я, потім їдемо в Україну і всі гроші витрачаємо на лікування. Так повинно е, не бути. Ви можете отримувати ці компенсації, тому як ви є застрахованими особами, точно так само, як і поляки, які також працюють пліч-опліч з вами.
Тож майте це на увазі, і якщо у вас якісь є нещасні випадки на виробництві, або е, якщо у вас є якісь професійні захворювання, і це можна довести, звертайтесь до ZUS, пишіть заяву, бо є один дуже і дуже тонкий нюанс. Якщо ви, як постраждала сторона, цю компенсацію не отримаєте, то в такому випадку вам ніхто нічого не буде виплачувати. І цим дуже багато хто користується, оцією необізнаністю в цій сфері. І роботодавці ніколи в житті вам про це не скажуть, і в ЗУСі просто так вам також про це не скажуть. Вам потрібно йти конкретно і говорити, що от, в мене був нещасний випадок на виробництві, ось є документи, хочу подати заяву, щоб ви встановили, по-перше, на скільки відсотків я там втратив або втратила непрацездатність, і отримати кошти. Друзі, за кожен відсоток тисяча двісті шістдесят дев'ять злотих. І також зросла сума компенсації за непрацездатність. Розмір одноразової компенсації з квітня становить двадцять дві тисячі двісті дванадцять злотих. Я думаю, ці кошти точно не помішають людям, які тимчасово або на постійній основі втратили працездатність. Ці кошти можна витратити або на ем, якесь так утримання своєї сім'ї, або як мінімум на лікування, для того, щоб можна було вилікуватись, поправити своє здоров'я і знову йти працювати або займатися якимись своїми іншими справами. Ем, особи, які підлягають страхуванню від нещасних випадків, можуть звернутися до установи соціального страхування ZUS за одноразовою компенсацією в зв'язку з нещасним випадком на виробництві або професійним захворюванням. Виплата здійснюється за заявою потерпілої особи. Ось, власне, і те, про що я говорив. Якщо ви не знаєте, що ви маєте право на цю компенсацію, і ви не підете, не напишете заяву, то якщо ви цього не зробите, то ніхто вам нічого виплачувати не буде. Тож, друзі, майте це на увазі і обов'язково діліться цією інформацією з усіма, кого ви знаєте. Тому як українці в Польщі, на жаль, не знають своїх прав. От, тому маємо сьогодні ось таку досить важливу заяву від ЗУСу, тому як ціни в Польщі ростуть і ці кошти, додаткові, так, збільшені кошти, вони не будуть лишніми, це по-перше. А по-друге, я надіюсь, що це відео допоможе відкрити очі багатьом українцям, які страждають на роботі в Польщі, які втрачають працездатність, які потім не можуть працювати і нічого, і думають, що ніхто їх не може захистити. Друзі, бачите, в Польщі є відповідні механізми, в Україні насправді вони також є, але ними також мало хто користується. Тож, я не знаю, в Україні, певне, треба звертатися в пенсійний фонд, в Польщі треба звертатись в ZUS. Звертайтесь, користуйтеся цим і якби не втрачайте свої власні, чесно зароблені кошти. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.